Ну що ж, всім привіт. Вирішив я записати невеличке відео про Warmaster, як в нього грати. Чисто мінімальне правило, щоб для розуміння, що це таке і чи варто взагалі його брати, купувати, грати або в tts, або, як би мовити, в клубі з іншими гравцями. Почну просто пошагово, як все працює. Перш за все, ви складаєте ростер. Наприклад, ми візьмемо тут ельфійську армію і гномську. І для статлайнів аналогічно. Тут написано, скільки треба взяти мінімально юнітів на 1000 поінтів і скільки максимально. Якщо граєте на 2000, то всі ліміти x2. Тобто спірменів, наприклад, треба 4 і арчерів 2 загони мінімально. Генерал в будь-якому випадку. Ну, а далі, як то кажучи, по смакам. Тут аналогічно написано unit size, тобто скільки боксиків займає юніт, плашечок. Тому що, бачите, болтомети по 2, Dragon Rider одна плашечка і аналогічно так само. Коли ви вибрали ростер, склали його по формату і думаєте, що робити далі. Ну, що робити далі? Далі грати. Зробили поле, знайшли опонента, і як же все взагалі далі відбувається? Перш за все, відбувається move-фаза. Як взагалі ходять юніти? У кожного свого юніта, у свого типу є move-характеристика. У всієї піхоти це 20 см, у кавалерії 30 см, у fly юнітів 100 і у артилерії 10 см. З цим ми зафіксували. Більше ніяких там апгрейдів нібито я не бачив і я не зустрічав. Це по факту все. Починаючи move-фазу з того, що ми повинні активувати керектора. Ви можете набирати їх аналогічно. Генерал в будь-якому випадку повинен бути один, а далі ви можете набрати героїв і візардів. Віддача приказів. Це як активувати юніти, як порухати, це треба віддавати прикази. Кожен з видів має свою лідерську характеристику, яку ми теж можемо побачити тут. Наприклад, у ельфи. Так, це ельфи.
У гномів. 10-й лідак у генерала і 8-й у героїв. Аналогічно, крім цього, генерал дає прикази на всю карту, герой роздає на 60 см максимум, а маг тільки на 20 см. Тобто ми зафіксували. Перш за все, ми активуємо якийсь другорядних героїв, бо якщо генерал провалить приказ, на цьому фаза закінчена і треба переходити далі. Така специфіка. Типу, якщо генерал провалив приказ, то все. Тому найвигідніше генерала робити на десерт. Тому ми дивимось далі. Обираємо, наприклад, ми цього героя. І потім кажете, куди давати приказ. Наприклад, на артилерію. Крім того, що вам треба кинути менше або стільки ж того літака, є ще штрафи на літак. Наприклад, ну і не можна давати безкінечну кількість приказів. Максимум 3 прикази на один юніт. І якщо ви зафейлили, наприклад, приказ сюди з героя, то далі наступними вже туди давати приказ не можна. Ну і аналогічно, якщо ви ним зафейлили приказ, то він вже далі прикази не віддає. Тому рахуємо, за що є штрафи. Перш за все, це кількість приказів, тобто кожен наступний приказ дорожче. Тобто перший приказ – це нема штрафів, за другий приказ мінус 1, за третій приказ мінус 2. Це ще не всі штрафи. Аналогічно ще є штрафи, якщо в 20 см є ворог, наприклад, в такому випадку, якщо від артилерії є тому, кому даєте приказ, поруч ворог, ще мінус 1. Якщо багато ворогів, воно не стакається, все одно буде тільки мінус 1. І ще штраф, якщо ви знаходитесь в терені. Є, тобто, наприклад, в лісі або в руїнах, то отримаєте ще мінус 1 до приказу. І крім цього, ще зверху, за кожні 20 см ще мінус 1 до приказу. Тобто, давайте підсумуємо. Якщо юніт повністю на 20 см, то мінус 1 до лідака. Наприклад, зараз ми ці кенени пересунемо десь сюди. І дивимось. Повністю 20 см повністю. Тому штрафів за дальню нема. Штраф, наприклад, є тільки за ворога. Тому лідак 8 стає 7. Якщо, наприклад, це приказ другий у нас, то ще й штраф заходить за мінус 1, тобто шостий лідак. Якщо, наприклад, ми ще зайшли за range, то це і п'ятий лідак. Тобто, ну, все банально просто. Якщо ми, наприклад, прокину лідак, все кидається кубиками. Де там, оп.
Персонально кидається, 5 ми пройшли. І рухаємось на 10 см на наш move. Тому нам важлива наша move характеристика. Оп, зараз не виділив юніти. Це по факту одна із найголовніших фаз правильно порухати юніти. І отак виміряємо 10 см. Рухатись можна в будь-яку сторону. Арка лосу у нас просто по передньому. Тобто отак от ми бачимо. Але charge арка, в яку сторону ми заходимо, треба виміряти ось таким чином. Далі. Юніти рухаються не по одному. До цього ми закінчили. Щоб не зменшити ризик того, що ви провалите прикази, юніти можуть, як би так мовити, робити стрій бригад. В одній бригаді може бути до 6 різних юнітів. Кавалерія не може джойнитись до піхоти. Якщо що, і аналогічно монстри з монстрами теж не можуть джойнитись. Виглядає це, наприклад, ось так. І коли ви видаєте приказ на move, наприклад, ви даєте приказ всій бригаді і рухаєтесь оцім всім, наприклад, на 20 см. Оп. І порухали. Далі скажете ви, що ж іде потім? Наприклад, ми порухали всі юніти в такому випадку, як ми хотіли. Що ж іде далі? Після того далі іде фаза героїв, якщо можна так назвати. Далі пересуваються самі герої. Герої можуть на цій фазі зайти або в юніт, ви кажете, в який юніт заходить, або просто порухати на свій move. Move у героїв 60 см, тобто, в принципі, можуть зайти куди завгодно. Суть в тому, щоб на наступний хід ви могли рухати так, щоб на наступний хід ви могли бути ближче для віддачі приказів. Або деякі юніти, деякі герої бафають свій загін. Наприклад, ви можете посадити свого героя на маунта, і він дає, здається, додаткові 4 атаки, в принципі, і може ще й стріляти. Його можна заджойнити, наприклад, до когось, і, в принципі, цим забафати свій юніт. Далі. Після фази героїв, коли ми порухали всіх, йде фаза стрільби. Стрільба завжди йде в найближчу видиму ціль, або eligible to shoot target. Наприклад, що я маю на увазі? Візьмемо так. Наприклад, ці в ХТХ будуть.
І дивимось, міряємо. Хоч і ці ближче, але вони в ХТХ, в ХТХ стріляти не можна. Тому наша ціль стрільби будуть наступні, так би мовити, піхотинці. Стрільба відпрацьовується логічно. Вся стрільба йде найближче, це раз, і штрафи тільки те, що ви влучаєте завжди на 4+, окрім деяких випадків, наприклад, як ельфи. Ну, це все написано в корних, не в корних, вибачаюсь, в правилах, наприклад, що арчер, ельфи влучають плюс 1, тобто на 3+. Ну, в даному випадку це пушки. Стрільба йде найближчий юніт. Кожний to hit і після armor save провалені ми значення ставимо сюди, поруч. Якщо, наприклад, значення хітів, наприклад, ми нанесли 3 вунди, дивимося, скільки хітів у ельфів, наприклад, це спірмени, 3. Тобто ми вбиваємо одну баску. Крім того, якщо, наприклад, ми нанесли 3 вунди, їм ще треба, вони бояться чи ні, їм треба кинути стільки кубиків, скільки ми по ним влучили, в даному випадку, наприклад, 3, і пройти а-ля panic test. Вони повинні відійти на суму цих трьох кубиків, в даному випадку це 7. Якщо при цьому кидку десь буде шістка, unit confused. Так би мовити, він на наступний хід не може отримувати прикази, і він ніяк не може взаємодіяти. І цей юніт ми повинні. Оп, їх теж не виміряв. Теж аналогічно, скільки там, 7 см. В даному випадку, до речі, як вони формували бригаду, є два виходи. Ви можете або сказати, що задній юніт confused, і цей юніт стає на місці, або пропустити. Якщо ви кажете, що пропустити, щоб, наприклад, не розбивати далі бригаду, якщо вона є, за кожен юніт ззаду ви кидаєте один кубик. Якщо ви кинете шістку, ой, вибачаюсь, якщо ви кинете шістку, то типу юніт confused, на все інше ви пропускаєте. В даному випадку це робиться в такому випадку, і ці спокійно на 7 см ходять назад.
Є. Зафіксували. Крім того, я ще не розказав, як заходити в саме ХТХ. Але це трошки згодом. Потім, після фази стрільби, як все відпрацювали, ми переходимо до фази, як би так мовити, ХТХ. До цього ще треба розповісти одну цікаву механіку. Наприклад, якщо ми нанесли менше кількості хітів, наприклад, ми нанесли тільки один хіт сюди, одну ранку за всю shooting фазу, а у плашки 3 хіта, то після цього тесту всі вунди хиляються. Тобто, якщо ми не добили плашку, то вунди хиляються. Аналогічно так само і в ХТХ. Тобто все банально просто. Далі, як же зайти в саме ХТХ, я не розказав. На цих приказах аналогічно ви можете, ну, наприклад, дали приказ, ви там в ренджі, от 20, між нами 11, ви пройшли приказ бригадою, і ви просто так от банально заходите в ХТХ. Та що ж таке? Наприклад, ви отак і зайшли. Далі. Як рахуються взагалі атаки ХТХ? ХТХ іде simultaneously, тобто навіть якщо ви вб'єте цей юніт, він все одно вдарить. Тобто, в принципі, воно рахується в дві сторони. Як рахувати кількість атак? Аналогічно, все в щиті. Перша це, якщо у вас є така кількість, то друга після рисочки це стрілкові атаки кількість, а перша це рукопашна кількість атак. В даному випадку ми відкриємо гномів. У них 3 атаки. Але якщо ми просто чаржуємо ще й на відкритій місцевості, то отримуємо плюс одну атаку. Тобто з кожної баски першого ряду у нас по 4 атаки. Наприклад, ми там внесли, тобто 4, 4, 4, 12 атак. Беремо отак от 12 кубиків і влучаємо на 4+. Ми влучили 3 рази. Ну, верніше, не 3 рази, а 7 разів. Далі. Правильно? 1, 2, 3, 4, 5, да, 7 разів. Далі ми відкриваємо який же Armor Save у ельфів. У ельфів, спірменів 5 Armor Save. Вони кидають сейви.
І виходить, вони відкидали тільки 2. Тобто в них зайшло 5 вунд. Ми це відмічаємо. Далі вони відбиваються назад. В даному випадку вони повинні, як це три різних загони, вибрати, хто куди б'є. Ну, в даному випадку, наприклад, вони всі вдарять в центральний загін. У них по 3 атаки, тому в сумі це 9 атак. Вони влучили по гномам аж цілих 5 разів. У гномів четвертий армор, тому на 4 краще. Вони все засейвлять. Вони отримали тільки одну вунду. Це ми зараз і відмітимо. Далі, як рахується ж сам combat score. Ельфам нанесли 5 вундів, тобто вони втратили одну баску і 2 вунди, треба зразу відмічати, перейшло в наступну. Ну тут, де там? Так, 5 вундів. Угу. А гномам нанесли одну. Ми забираємо втрати і рахуємося. У гномів результат 5 плюс 3 саппорти. Як пройти саппорти? Саппорти — це ті баски, які знаходяться з тими, хто в ХТХ. В даному випадку, якщо просто живому прикладу, це оце раз, оце 2 і оце 3, бо ці баски в ХТХ. Оці саппортять їм. Тому до 5 вундів додаємо 3 за те, що у нас є, 3 саппорта. Це 8. Ельфи нам нанесли тільки одну ранку, тобто мінус 1 це 7. Вони відступають на 7 дюймів назад. І далі я ці просто порухаю, бо я все близько зробив. Вунди лишаються на наступні баски. Юніт відступає на 7. Гноми можуть обрати pursue, тобто або fallback, або залишитись, тобто три опції. В даному випадку найкраще всього перс'ютити, бо там можна відіграти після цього наступне ХТХ. Ну, щось вони не хочуть. Вони відійшли на 7, ну і гноми банально просто, якщо обрали pursue, просто посуваються ближче. І аналогічно відіграється знову раунд ХТХ. Тільки за pursue, за кожні 3, здається, сантиметра, гноми отримують плюс одну атаку. Тобто у них базово 3 атаки, як ельфи відтікли на 7 см, за кожні 3 плюс атака. Тобто тепер з баски по 5. І все аналогічно. Ми кидаємо to hit, і сейви, і дивимося саппорти, і наскільки. Якщо ми за оці дві фази їх вб'ємо, І у нас буде ворог, якого ми бачимо в 20 см до найближчого. Ми можемо знову, ну, наприклад, цих нема, знову зайти в нього в найближчий видимий юніт. Якщо він є в 20 см, в даному випадку, отак от він є. І знову битись. Та що ж таке? Так можна робити по факту тільки один раз. Тобто, наприклад, якщо ми вб'ємо цих ельфів, або навіть отак от ми їх вб'ємо, все, що можемо обрати, це стояти на місці, або зробити fallback. Fallback – це 3d6, і ви повинні відійти максимально, ну, від цієї дистанції. Тобто звідси ви відійдете, наприклад, кудись назад. Але можете повертати свій юніт як завгодно. Але, ну, логічніше, що не більше свого мува, тобто, якого ви там кинули. Тобто далі за це ви не можете вийти. По факту, це і є швидкий по максимуму профайл, що відбувається, як відбувається move фаза, керектери, стрільба і ХТХ. Аналогічно, якщо ви додаєте керектерів до загону, наприклад, ви взяли дракона і приджойнили до спірменів, відкриваєте дракона, і це плюс 3 атаки. Тобто фізично до вашої плашки спірменів ще додається 3 атаки. Ви герою можете дати ще якийсь relic меч, який там дасть плюс атаку або ще щось. Тому, в принципі, по 4 атаки додатково будете мати, якщо доджойнити героя. Далі, яку ж роль в кінці ще має terrain? Terrain має велику роль, бо якщо, наприклад, ви знаходитесь на холмі, ви бачите все, це раз. І по-друге, ви defensible. Defensible, тобто ті, які чаржать вас або стріляють вас, будуть влучати з мінус 1. Тобто не на четвірки, а на п'ятірки. Якщо ви в лісі, аналогічно, і вас прочаржили, то ви теж defensible і по вам мінус 1 на to hit. Якщо ви в лісі таким чином за 2 см від початку, ви не бачите і вас не бачать. Тобто тут, наприклад, 2,7, тут 2,2. Тобто, наприклад, цю плашку не видно, але вони нічого не бачать. Тобто їм треба підійти, щоб постріляти, наприклад, якщо вони можуть. Ну, або аналогічно в них. Ще додатково згадав, що У деяких фракцій, ну, загалом у всіх, крім гномів, є маги. У них є свої спели. Вони описані, коли робляться, тому, в принципі, треба просто кинути кубик в той момент, коли треба зробити. Наприклад, зачасту вони всі робляться в shooting фазу. Тобто ви їх тоді кастуєте. Наприклад, там 3 атаки, чи там плюс атаку бонусну. І аналогічно. Тобто все банально описано. Наприклад, ще, здається, про shooting фазу не додав таку штучку. Всі, аналогічно, як отак зробимо, наприклад. Оп. Наприклад, у мене два загони пушок. Стрільба йде повністю shooting фаза в один момент. Тобто, наприклад, якщо ви відіграли цю пушку і ви знаєте, що вбили це infantry squad, ця пушка все одно буде стріляти сюди, бо всі casualty будуть прибиратись в кінці shooting фази. Тобто, на жаль, або не на жаль, ви не зможете вбити, постріляти наступною пушкою сюди. Тому що casualty приберуться в кінці shooting фази. Тому, по факту, це максимально швидкий розбір, що і як робиться. Просто максимально швидкий, щоб зрозуміти, що, як і навіщо. Гра максимально проста, швидка, типу, не треба багато вчитуватись в правила. Армію, наприклад, от я вам покажу, це моя армія, яка буде на... У нас турнір буде по tts на 2000. От така, наприклад, щоб ви зрозуміли, армія. Зараз. Отак виглядає на цілих 2000 поінтів. Отак от. 4 геройчика, арта і куча піхоти. Тобто ви розумієте, що кожен приказ, кожна ХТХ, кожна стрільба буде важлива. Ну що ж, що я можу сказати, якщо вас це зацікавило, тому почитайте правила, подивіться ще відео, зіграйте в tts, бо це найшвидший варіант, як можна протестити правила, зрозуміти, чи подобається вам гра, чи ні, і чи варто взагалі витрачати на це час. Тому дякую всім. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі і донатьте на Збройні Сили України.